Привіт! Ідея подкасту народилася швидко. Це те, що цікаво нам, і те, що цікаво іншим людям. І спочатку здавалося, що не на часі, але якщо так подумати, то будь-яка тема зараз буде не на часі, окрім війни, тому починаємо прямо зараз. Це подкаст PROДонбас. З вами Лідія Хаустова і Олександра Пилипенко. Ми спробуємо занурити вас в історію міст Донеччини та Луганщини.
Привіт всім! Дійсно, тема дуже цікава і глибока. Вона має багато протиріч та міфів, тому будемо сьогодні розбиратися. Хочу одразу сказати слухачам, що у різний час Донбас належав до різних територій. Сьогодні ж ми говоримо саме про різні міста Донецької та Луганської областей. Зараз я процитую фразу зі статті Радіо Свобода, щоб було зрозуміліше. Ментальний регіон – це регіон, який живе у головах людей. Щодо цього Донбас – ментальний регіон. Якщо говорити про походження регіону Донбас, то його межі сформувалися на основі промислового регіону, а не адміністративно-територіальної чи політичної освіти.
Да, одразу, щоб нас не заплювали, не зафукали, будемо реально е, говорити про Донеччину та Луганщину, про ці міста, будемо чесними, більшість людей саме так сприймає визначення Донбас. Да?
Так.
Е, Саш, почну з того, що мене дуже бісить, коли кажуть, що все навколо нас, міста, будівлі, селища забудував Радянський Союз. Ну, блін, ну це неправда. Вони існували до нього, вони існували, його пережили і будуть ще довго існувати. Навіть попри те, що Росія намагається їх знищити, все одно будуть. І сьогодні ми обговоримо трошки менш відомий аспект з історії нашого регіону – це роль іноземців в розвитку, ну, напевно, сьогодні Донеччини. Да? Від індустріалізації до архітектури саме іноземці залишили великий слід в регіоні, це не можна заперечувати. Друзі, сядьте зручніше, розслабтеся, налаштуйтесь на корисну інформацію та приєднуйтесь до нас.
Так, особисто для мене ця тема розкрилася, коли ми працювали над історичним проєктом «Слов'янськ легенди» він називається. І тоді ми паралельно досліджували історію сусідніх міст Дружківки та Костянтинівки, не тільки Слов'янська. І тоді ми спілкувалися з різними істориками, з краєзнавцями, журналістами, і я відкрила для себе дуже багато цікавих фактів, про які раніше не знала. І вони якраз підтверджували те, що розвитку промисловості і розбудові міст Донеччини та Луганщини ми можемо завдячувати іноземному капіталу, а не радянській владі, як це любить говорити пропаганда. Спочатку виникає справедливе запитання, навіщо взагалі і хто прийшов на цю землю з іноземних інвесторів, що їх приваблювало на Донеччині?
Але відповідь дуже проста. Це наші природні багатства, дешева робоча сила і пільгові умови від уряду. На наші землі у другій половині дев'ятнадцятого століття приходять поляки, бельгійці, французи та англійці. Саме вони заклали основи промислового розвитку Донбасу. Європейці переїжджали на Донбас цілими сім'ями. Вони отримували підвищення, житло, більшу зарплату. Разом з європейцями приїхала і європейська культура, до речі. Це театри, клуби, школи та лікарні. У цей час регіон перебував у складі Російської імперії.
Да, попри те, що перебував у складі Російської імперії, але скільки іноземців до нас приїжджає.
<laughs> Так.
Ти проговорила про дешеву робочу силу, про ресурси, і у мене одразу в голові е, Донецьк з Юзом. Да? Я думаю, логічно буде почати цей випуск взагалі саме з Донецька. Незважаючи на те, що це тимчасово, я дуже наголошую на слові тимчасово окуповане місто, воно, вірю, що обов'язково повернеться у склад України вже скоро. Це наш адміністративний центр, який, між іншим, до приходу руського миру взагалі одне з найкращих, дуже привабливе, розвинуте українське шахтарське місто. І, між іншим, у дві тисячі дванадцятому році Донецьк очолив рейтинг найбагатших міст України. І за сумою балів він тоді обійшов навіть Київ, який постійно очолював рейтинг. Але сьогодні не про це. Саш, я знаю, що ти дуже сильно читала про це, <laughs> готувалася до цього подкасту, да, тому я, напевно, думаю, що ти почнеш саме про Донецьк.
Готувалася, да? Так, трішки розпочну і спочатку я запитаю наших слухачів. Чи пам'ятають вони, що раніше Донецьк називався Юзівка? Звідки взагалі ця назва? Дивно, да? У нас ще насіння там було юзівське. Історія розвинутого шахтарського Донецька розпочалась з валійського підприємця Джона Юза, чи Х'юза ще так кажуть. До його приходу вже й тут існували поселення. Наші козаки започаткували у сімнадцятому столітті річковий шлях Кальміусом до Азовського моря і створили вздовж нього укріплення, хутори, зимівники, в яких у подальшому виникли поселення. Але ж стрімкий промисловий розвиток все ж таки почався з приїздом іноземця. Джон Юз у п'ятдесят п'ять років зі своїми чотирма синами переїхав на берег Кальміуса. Уявляєш собі, да? Тоді, у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття, Юз запропонував царському урядові план освоєння Донецького басейну. Він тоді заснував англійсько-російське акціонерне товариство з назвою «Новоросійське товариство кам'яновугільного, залізного та рейкового виробництв». Така складна назва.
Як важко, да.
Да, але це історія, що зробиш.
І вже через три роки після цього була запущена перша доменна піч. І її, до речі, спорудили валійські фахівці. З того часу його підприємства поступово почали перетворюватися на промислову імперію. До неї належали металургійний завод, копальні, залізничне полотно, мости, паровозні депо, торговельно-промислові заклади та навіть булочні, тогочасні кабаки та лазні, уявляєш?
Слухай, у мене одразу про людей, знаєш, я завжди, коли шукаю якусь таку інформацію, більше завжди звертаю увагу на той, хто там був, як працювали.
Угу.
Так от, працювали там в більшості на шахтах місцеві, ось найбрудніша робота, коротше, робилася місцевими, вони отримували зовсім небагато, ну, дешевий труд, да? Окрім того, вони вважали цю роботу сезонною, тому що все одно у них сільське господарство переважало. От, і часто, між іншим, через те, що робота була важкою, небезпечною, але мало оплачувалася, були конфлікти з робітниками. Самі робітники жили в бараках і казармах поруч з шахтами, а ось іноземці, спеціалісти та взагалі влада, так сказати, да, вони жили в облаштованому центрі міста. Тобто різниця у рівні їх життя дуже відрізнялася. Хочу розказати трошки слухачам про те, яка взагалі оцей осередок, де жили іноземці, яким він був, щоб вони просто порівняли, що тоді було там, там, де не було іноземців, там, де був там Російська імперія була, да, і там, де приїхали ці іноземці. Так от, щодо іноземців, у місті була англійська колонія, на секундочку, із побудованими юзом котеджами. Тобто там жили робітники, інженери та майстри цього товариства з важкою назвою, про яке ти сказала. От, тут знаходилося депо, телеграф, лікарня на двадцять чотири особи та школа. Тобто уяви собі, це прям, да, ціле, ціле селище просто для робітників.
Умови? Умови.
Да?
Угу.
Це просто острівець там такого собі відносного комфорту. На вулицях я знаходила фотографії, між іншим, цього всього. На вулицях бруківка викладена, проведені водогін, є електроенергія. Між будинками бічні проходи, щоб там можна було сміття збирати, все таке. А по вулиці розставлено, що? Та-дам, вуличні туалети, на секундочку.
О.
Да, там також ще був собор побудований, який, між іншим, більшовики <laughs> зруйнували, як завжди, да?
Я вибачаюсь, навіть про вуличні туалети у нас зараз такого нема в деяких містах.
Ну, на секунду, прикинь, наскільки то все було продумано.
Да.
Це, це для майстрів, для людей, які там, тобто, працювали, да? Ось заморочилися, заморочилися і побудували.
Да.
І після них же ж то все мало залишатися. Ну, не про це. Сталінська індустріалізація Донбасу, да, про <laughs> яку всі говорили, тири-пири.
Угу.
Чисто радянський міф. Промисловість Юзівки була створена саме англійськими поселенцями, яку більшовики націоналізували та модернізували. Ну, в їхньому розумінні модернізації. Да? Валійці, на секундочку, електрифікували селище, проклали залізницю, на секунду, залізницю, яка з'єднала завод Юза з Харковом і російським Курськом.
Угу.
Вони це побудували, ще й заводи звели.
Да, до речі, європейський капітал на Донбасі почав згортатись із початком Першої світової. А після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ес ер ес ер взагалі націоналізував усе майно і виробництво іноземців. Ну, просто тупо віджали. По факту, просто привласнили собі все, що було напрацьовано інвесторами за попередні роки. А вже в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році радянська влада перейменовує Юзівку у Сталіне.
Вони майстри перейменовувати і засирати все, да, це ми бачимо.
Угу.
Проблема в тому, що майже всі архіви, які стосуються іноземної забудови Сходу України, вони вивозилися у важкі часи революції та громадянської війни. Тому, на жаль, на жаль, багато чого втрачено, багато інформації втрачено. Особливо у наших українських музеях, бо тема іноземних інвестицій на сході України була засекречена в радянські часи, і багато матеріалів знищувалися і конфіскувалися.
Так, от ми зараз говоримо про Донецьк, але ж така ж історія відбувалася і з іншими містами Донеччини, Луганщини, куди заходив іноземний капітал. Ну, але ми про це вже поговоримо детальніше у наших наступних подкастах. На жаль, сьогодні ми бачимо, як наші міста руйнують росіяни, які буцімто прийшли звільняти українське населення від міфічних бандерівців та нацистів. Проте це звільнення більше нагадує знищення. І знищення нашого минулого і майбутнього, на жаль.
Да, е, ну, насправді, дивитися на те, що зараз відбувається, дуже важко, тому хочеться, знаєш, зануритись в історію і копнути трошки глибше, ніж ми вчили в школі, трошки глибше, ніж звикли люди чути з Радянського Союзу і з радянського періоду. Да?
Так,
От я навіть по собі розумію, що багато чого ми не знали, правда, дуже багато.
звичайно.
Так от, подібні історії з вкладом іноземців, вони і у багатьох інших містах, як ти на початку, да, перелічила, що в Донбас вкладалися і шотландці, і бельгійці, і японці, і поляки. Перелічувати дуже-дуже важко, можливо, ми затронемо ще якісь міста саме з, ну, з цієї сторони, зі сторони е, іноземців. От, е, друзі, сподіваємося, що змогли дати вам хоча б частину нового і цікавого, а далі більше. Підписуйтесь на наш подкаст ПРОДонбас, пишіть в коментарях, про яке місто хотіли б почути наступним. А з вами були Лідія Хаустова, Олександра Пилипенко. Вірю, що почуємось.
Обов'язково почуємось.